У перші дні після набуття чинності постанови попит на долари та євро скоротився в чотири рази, заявили у Нацбанку. В обмінних пунктах клієнтів стало менше наполовину.
Обсяги офіційні, офіційних обмінів валют готівковою населенню впали. Це означає, що кількість коштів, які поступають і будуть поступати надалі в бюджет країни від цих валютообмінних операцій, будуть зменшені.
Натомість знову активізувались міняйли, які пропонують купити долари або євро без документів. А також у соцмережах є пропозиції обміну валют без ідентифікації особи. У податковій заявили, вживатимуть серйозних заходів проти міняйл і тих, хто їм сприяє.
Вони працюють і мають десь контакти в фінансових якихось підприємствах та установах. Без цього вони теж, теж так працювати не будуть і не будуть мати при собі готівку.
Пропозиції від міняйл різні. Деякі реалізують долари по вісім гривень двадцять п'ять копійок за один. Разом із тим в окремих місцях валюту можна купити за курсом нижчим, ніж у деяких банках. Долар продають за вісім гривень. Серед опитаних киян знайшлися ті, хто вже скористався послугами валютних ділків. Кажуть, методи роботи такі ж, як і в дев'яностих роках.
Мы согласились, дали ему сто долларов, он начинает переводить всю там валюту в гривны. Пока он считал, он все это замял, поменял на один доллар. А в этот момент подошел второй человек, э, сказал, что здесь нельзя м, перебивать клиентов, ну, то есть от нашего банка, ну, обмена валют. И прогнал и этого, и второго. В итоге он успел вернуть эти, этот доллар, то есть не сто, а доллар. И успел скрыться, и мы вдвоем, молодые, молодые люди, не могли догнать этого большого громилу.
Тож усе-таки безпечніше надавати ксерокопії паспорта у банках чи обмінниках, аніж ризикувати втратити свої гроші.